Мудро кажуть, якщо людина за покликом власної душі сіє добро, допомагаючи іншим, воно сторицею відкладається у його житниці, стаючи сонцем землі, світло і тепло якого незрівнянно вище будь-чого іншого. Вдвічі щасливий той, хто при цьому відчуває нерозривний зв'язок із своїм корінням, родоводом. Тому, як є можливість у провідного вченого, фінансиста, члена трьох українських академій Володимира Павловича Матвієнка приїхати до рідного села Білки на Коростенщині, одразу йде на могилу матері, як от цього разу з дружиною та сином Павлом, а вклонитися жінці, пам'ять про яку в серці носить. Хай там що не трапиться, подумки завжди до неї звертається, аби що порадила, підказала, заспокоїла. Та, що навчала в ті роки похмурі робити добро на землі, як написав Володимир Павлович в одній з багатьох поетичних сповідей, звернених до матері. Без батька зростав я нелегко, і косу клепав, і косив.
А мати журавка в зажурі, крізь вічні турботи й жалі, навчала в ті роки похмурі робити добро на землі, збирати зерно до зернини, виходить до сонця з пітьми, на поміч прийти до людини і жити у дружбі з людьми. Люблю я свою країну, як матір, як неньку люблю. Цвіте в моїм серці калина, ота, що ріднім краю.
Я заповідь мамину знаю, то совість моя у житті, то голос із отчого краю, і з ним я не у самоті. Приходжу, немов до родини, і радість, і сум розділю. На поклик іду до людини, свою країну люблю.
І цього разу прийшов Володимир Matvienko на поміч до земляків, не вагаючись, коли минулої зими сталося лихо. Завалився під снігом дах сторічної будівлі місцевої школи. Вже на початку березня 99-го питання про спорудження нової школи ухвалили на правлінні Промінвестбанку України, і робота закипіла. Спільно з місцевими працівниками Зушицького комбінату будівельних матеріалів. Лише за кілька місяців вони підняли стіни.
Я повинен сказати, що вони не мають претензій до того на цьому етапі, як вони зробили роботу. Це не просто слова, тому що я знаю, як будівельники іноді вміють працювати. Я знаю. Особливо на такій стадії. Тут немає ні косо, ні криво, ні з бугорками, нічого немає. Чітко витримана симетрія, чітко розміри, а розшивка цегли така, чесно, як я хотів бачити, я йому передав, а він зрозумів мене. Я думаю, що буде гарна школа. А далі треба зробити вже оздоблювальні роботи, техніку, щоб все тут було. Все як нормально, що це була школа така, як вона, скажімо, в Києві краще, така, як вона, скажімо, найкраще десь там в Америці є, чи в Німеччині. Така вона повинна бути школа. І наш народ це заслуговує, і наші будівельники. Я дякую.
Школа планується на 100 учнівських місць. Невеличка, якщо за столичними мірками. Втім, для Білок та деяких навколишніх сіл якраз. Тут і класи, і підсобні приміщення, і допоміжні, і музейна кімната, і комп'ютерна, і їдальня, і котельна. Такий собі сучасний автономний шкільний комплекс зводиться.
Не тільки школу Володимир Миколайович нам будує, він дав нам перед цим, дякуючи знову йому, 50 учнівських новеньких парт. В селі є стоматологічний кабінет, який він фінансує працівника, автобус, який людей возить в поліклініку, бо ми найдальше село, яке від районного центру. Я одне хочу сказати, щоб багато не говорити. Такої людини за своє, ну, не так довге життя, але все-таки прожила я вже немало, небагато прожила, такої людини з такою любов'ю до своєї землі, до свого села, до своїх людей і взагалі до України я і, мабуть, ми односельчани не зустрічали. Це людина, яка дійсно горить і носить в собі ту велику любов до України, до своєї землі, нам же, мабуть, сам Бог дарував Володимира Павловича Матвієнка.
Саме тут найглибше розумієш поетичне слово, вимовлене Володимиром Матвієнком, яке знов нагадує про землю отчу, про молитву древню і пророчу, щоб вона озвалась в Україні, у душі моєї берегині, щоб одвічним голосом молитви причащалися батьки і діти, щоб молитва та дітей гойдала і до зір онуків підіймала, щоб світилась, мов ріка розлога, нам до щастя вірності дорога, щоб несли у пам'яті до віку Україну, матір і домівку.
Добре відчуття, що ти робиш добру справу для своїх людей і для того району, який постраждав від Чорнобиля. Я просто, як кажуть, за велінням серцем, по душі Божій повинен був щось зробити такого тим людям, які постраждали. І це мотивація чисто патріотична. Але це не тільки ця школа. Ми набагато більше тратимо грошей на навчання молоді. У нас 700, декілька років ми 700 студентів університету вчимо. То колосальні гроші. То мільйони і мільйони доларів. А робимо це не тому, що нам якісь там пільги дають по оподаткуванню. Ні, ніхто нічого. Беруть все як треба. Але ми це робимо тільки тому, що треба допомогти Україні стати на ноги. І я хотів би, щоб ті люди і ті діти, яким добро робить, щоб вони потім наслідували цей приклад і допомагали державі зробити нашу країну багатою, заможною, щасливою. А чисто, так сказати, по-людськи, мабуть, я був би дуже незадоволений, якби я мав у житті і квартиру, і роботу, і гроші, а хтось з тих, що я добре знаю, відчував себе дуже погано. Так не можна. І це, я думаю, треба взагалі трошки сіяти цю мораль, тому що у нас багато вже заможних, але не кожен хоче бідним допомагати. Тому просто ми повинні бути людьми, які здатні на ті вчинки, які закладають патріотичне зерно. Це дуже важливо, це дуже добре.
А перші паростки, ось вони.
У новій школі хочеться вчитись. Да, все таке.
Будемо якось за школою доглядати, будемо господарями.
Ми дякуємо будівельникам, тому що вони будують нам таку гарну школу, і Володимиру Павловичу Матвієнку. Ми йому дуже вдячні за цю турботу для нас.
Тож хай віддасться вам сторицею.
Поліські в'язи терпли на морозі, шуміли в них розлючені вітри, а я стояв на маминім порозі, і кожен спомин душу знов ятрив. Дерева ті про матір нагадали, її зоря не згасне у віках. Вони в біді самі не раз ридали, вони в біді самі не раз ридали, та сліз ніхто не бачив на гілках. Материн поріг бачу знов і знов, там зоря дитинства не загасне, о, там літа мої, що з лугів і з дібров, сняться й досі білоцвітним рястом.